Ось наші намазочки на нашому багеті. Дуже смачні намазки. І коли поєднання йде хрумка скоринка і такий вологий м'якуш, дуже смачно. Хороший рецепт, мені сподобався. А так як для першого разу, то взагалі супер. Хрумайте, хрумтіть. Смачного всім, гарного вечора і гарного дня. Багети получились просто класнючі. Як там роблять? <laughs> Так я бачила в італійських відео. Ну, не будемо, напевно, різати. Може, будемо відломлювати, типу багети відломлюються. Цей хрускіт, це да, ну це дійсно. Супер. Хай вистигнуть. І будемо вже щось робити. Чи то різати, чи то ламати. Сьогодні гарна погода, сонечко. І хочеться чогось такого <laughs> незвичайного. Я ніколи не готувала багети. Сіль, цукор. Хочу приготувати сьогодні багети. Дріжджі. Розминаємо. Пекла різний хліб, всякі вироби, різні дріжджові і не дріжджові. А чомусь саме багети ніколи не готувала. От сьогодні захотілося мені, я собі там ще намазки такі планую зробити. І от хочеться мені того багета з тими намазками, щоб він був хрусткий, хрумкий і намазочки ті, що я загадала собі. Поки буде тісто підходити, ми приготуємо з вами намазочки. Дрожжі можна брати свіжі, можна брати сухі, хто які хочуть. Тепер будемо додавати борошно. Не все одразу. Я знову взяла <laughs> нове борошно. Я з таким борошном ще не працювала, тому все одразу додавати не буду, трошки залишу. У нас має бути повільне тісто. Додаємо борошно. Трошечки я залишила борошно. Взагалі, навіть ніколи, якщо якимось там десь колись купувала, користувалась, хоч якось там якесь представлення в мене є, що то таке за борошно, а це взагалі ніколи його не брала, не знаю. Перший раз побачила. Не знаю, як воно себе може повести.
Так від стіночок його і замішуємо. Воно має бути липке, повільне. Ми ж хочемо, щоб ті дірочки були такі. Треба, щоб було повільне тісто. Складаємо. Якщо буде дуже зарідке, додам ще там трошки того борошна. Ви так само робите тісто завжди, регулюйте собі. Ну, воно, звичайно, що в крайньому випадку можна додати завжди водички, то не проблема. Просто тут вже хочеться якісь знати пропорції. Нам треба, щоб не було в нас борошна, щоб у нас було тісто і не було сухого борошна. Ми його місити взагалі не будемо. Ну, тобто руками, так як зазвичай ми замішуємо тісто, ми замішувати не будемо. Отак от складання робимо. Так, складаємо і вимішуємо борошно. Все. Зараз капну олійки на стіл. Ось рослинної олійки я там трошки капнула і зараз туди тістечко положу. Нехай воно почекає. Зараз я сполосну мисочку, витру насухо і поставимо назад в мисочку. Мисочку змащуємо олійкою і тістечко також змащуємо олійкою. Йому так буде легше відставати потім від мисочки. Накриваємо плівочкою, кришечкою і ставимо, нехай підходить. От, а тим часом приготуємо, чим ми будемо мастити <laughs> наш багет, як він спечеться.
Беремо петрушечку. Скільки там бажаєте, то скільки любить, не петрушку, кріп беріть. Ну, я хочу петрушку. Поклала сюди 3 зубчика чесника, чорний перець мелений, червоний гострий, пів чайної ложки солі. І скільки в мене було вершкового масла, стільки олії. Я беру 100 грам вершкового масла, тому сюди я налила 100 грам рослинної олії. Я зараз проб'ю блендером. Кого нема блендера, просто це треба буде гарно-гарно, міленько і змільчити. Якщо є макітрочка, перетерти. Все, робимо однорідну масу. Ось петрушечку я пробила блендером з олійкою, з чесничком, з спеціями, сіль. І зараз буду поєднувати вершкове масло і цю нашу суміш. Потрошки будемо додавати і поєднувати. Будемо допомагати собі ложечкою, лопаточкою. Буде в нас така намазка. Ось я взяла вже лопаточку і лопаточкою розминаю. Так, пройшло півчаса. От через півчаса що ми маємо? Робимо зараз ми складання. Беремо наше тістечко, підтягуємо, складаємо. Знову беремо, підтягуємо, складаємо. Трошечки його повитягуємо. Дуже приємне в руках тісто, дуже приємне. Так, півгодинки. Значить, зараз ще раз ставимо його, щоб воно підійшло. Поки в нас буде ще десь, ну, але може зараз не півгодинки, зараз буде менше часу, будемо бачити. Але зараз якусь намазочку ще одну зробимо до нашого багета. Дуже приємне тісто.
Все, ставимо в сторону. Зробимо наступну нашу намазку. Зробимо майонез. Я взяла 2 яйця, бо вони в мене маленькі. І треба ще сюди налити 200 грам олії рослинної. Ось 200 грам олії. Зараз сюди додаю чайну ложку без верха солі. Ви можете зразу додати половинку ложечки, тому що це все справа смаку. Хтось любить соляніше, хтось любить солодше, хтось кисліше. І так само додаю ложку чайну цукру. Потім я буду регулювати все одно, я буду додавати або сіль, або цукор, або ще щось я буду додавати. Все, тепер погружаємо наш блендер. Нажимаємо на кнопочку і взбиваємо. Взбили. Зараз я додам сюди сік лимону. Ви можете додавати уксус. Я додам 4 ложки чайних сік лимону. Якщо мені буде мало, додам ще. Треба все пробувати, все пробувати. І робити так, як за смаком. Зараз будемо збивати так, як мені потрібно чесник до цих моїх намазок, я одразу буду кидати сюди чесник. І зразу з чесником, в мене тут що, 6-7 зубчиків чеснику, і буду зразу з чесником збивати. Все, збиваємо. Так. Тепер додаємо гірчицю. Додавайте одразу там чайну ложку. Я додам столову, я хочу трошечки таке, щоб ядрьоніше було. І далі знову збиваємо. Ось все збили, наш майонез готовий. Так, я скуштувала. Мені було трошечки мало кислоти, я ще додала сік лимону. Але ви маєте робити спочатку трошки. Можливо, якщо хтось не любить, щоб солонувати було, значить будете додавати не чайну ложку солі, а пів чайної. Так само сік лимону чи оцет додавайте потрошки. Вже зробили і додавайте собі, перемішуйте. Пробуйте, яке ви хочете. Тому що для олів'є я роблю один соус, для шуби другий, для якихось намазок інакше, то кисліше, то більше перчене, то солодше, ну, від того, що я хочу. Так, ось буде така намазочка, це сир твердий натертий на терточку. Тут в мене 140 грам.
От. А це в нас, казали колись в дитинстві, аганьок. Варені яйця і натертий на тертку сир. Плавленого не було, твердий. Буде такі намазочки будуть. Зараз я добавлю туди і туди майонез. Буду перемішувати і робити однорідну масу. І ставлю в холодильник, і будемо дивитись до нашого тіста. Ось у нас ще намазочки. Це у нас аганьок наш. Тільки то, що він не з плавленим сиром, а з твердим. Варені яйця, твердий сир, чесник, майонез. Майонез власного виробництва. Це просто сир на тертку, на таку на морквяну, що морквочку ми не траємо, меншу. З майонезом, ну, з чесничком. І трошки залишилось майонезу, то я взяла ще петрушечки так. От. Буде ще таке. Будуть всякі, всілякі у нас намазочки. Ну що, дивимося, що там наше тісто. Це ховаємо в холодильник. Як тут почувається наше тістечко? Наше тістечко супер почувається. Просто супер. Красота яка. Зараз будемо стіл підпиляти борошном. Розділимо наше це тісто на дві частинки. І буде в нас два багета. А поки в нас будуть багети підходити вже, чекати випічки, ми скоренько напечемо картопельки. Якраз ті ще намазки, що в нас є, теж вони до печеної картопельки нам підійдуть. І буде взагалі вкуснятина. Так, зараз приблизно орієнтовно ми розділимо на дві частинки. І посипемо зараз ще борошном нашу дечку, пергамент. Так, що робимо з нашими заготовочками? Так, трошечки ніби розрівнюємо. Ось так. Трошечки підтягнули. І знов так. О, булічки. Підзащипнули. О.
Так, трошки хай тут полежить наша ця заготовочка. Зараз ми з іншою заготовочкою так само зробимо. Все, нехай трошечки так постоять, підійдуть. Накриємо зараз плівочкою, хай постоять, підійдуть. Поки що начищу картошку поставити пекти. Тими кусками великими. Кину на дечку, олійку помащу і запечу. Так, трошечки воно у нас підійшло. Зараз будемо їх розтягувати трошки, наші багети. Духовку треба включити вже на 250. Включайте духовку. Ставте ємність якусь. Якщо маєте дві дечки, ставте на самий низ одну дечку, налийте туди водичку десь на палець. Ось. І нехай гріється водичка, а у вас разом з духовкою. 250. Дуже хороше тістечко. Ставимо 250. От я включила. Зараз, поки я це все буду робити, поки воно ще раз підійде, духовка гріється. 250 градусів. І ємність. У мене немає дві дечки, то я поставила, в мене металева така кругла форма, я налила води в неї на палець десь тако на півтора і поставила. Тобто нам треба, поки буде багет випікатися, щоб йому було волого. А вже допікатися буде, то треба, щоб вода вже до того часу випарувалась. Тому багато не наливайте. Дуже м'ягеньке тістечко таке, просто супер. Так, треба якусь таку приблизну довжину. Але треба таку, як дечку. Так, я зараз перенесу на дечку, потім покажу, як я ставлю. Так, що робимо? Нам треба, щоб вони тут разом отак от були в нас. Підтягуємо. О, отак. Підтягнули. Все, воно буде так собі тут тримати. Тепер треба тут так само зробити. Зараз підставити сюди з краю рушничок і сюди підставити повздовж з краю рушничок. Нам треба, щоб вони підходили так в висоту, щоб вони не розпливалися. Це робиться для того, щоб вони не розтікалися. Нам, щоб вони йшли вверх, не розпливалися.
Все, супер. Все, підійдуть. Ми зробимо їм надрізи. У мене нема чим, я буду ножом, у мене нема лезвія. Леза. Все, я буду чистити картоплю на вечерю. <laughs> Ви чекайте. Що там, чи відпочивайте. Підійшли наші багети. Прибираємо нашу конструкцію. Легенько сюди, легенько сюди, ніжнесенько. Зробимо надрізи, так як воно має бути в багета. Кажу, у мене то леза нема, то я зроблю ножиком. Все, ставимо пекти. Спеклись багети. У мене пеклись вони 20 хвилин з водою, потім я достала воду і ще без води вони пеклись в мене 10-15 хвилин. Ну, але дивіться по духовці. Така красота. Хай вистигає, будемо різати і мастити нашими мазюками. Ну що ж, подивимося. Ой, красота. Ще гаряче, звісно. Супер. Намастимо зараз намазочками, але хай вистигне, щоб намазочки не плавилися. Багет супер. Ще парує.